Тр. Доброго дня всім підписникам. Продовжую знімати свої коні. Новим підписникам нагадаю, які підписались на мій канал. Може, хто не всі мої відео переглядав, то передивіться, кого що буде цікавити. Я на всіх каналах розказую, що, що є, що би було цікаво. Коні привезені з Сумщини. Коні походять з Сумської області від Богдана, хто знає. Порода Володимирівські. Володимирівська порода. Ось такі коні. Кобили жеребні. На квітень місяць. Три кобилі в мене є, вони на треті, три, на квітень місяць всі три жеребні. Всі через тиждень. Це кобила Бахрама. Кобилі вісім років. Ось які вони поробились в мене. Поправились. Бара. Бара. Це кобила Бара. Кобилі дев'ять років. Кобили дуже гарно поправились, набрали свою форму. Ну, Бара ще хоче. Ще в неї такий. Ну, але я вже крепко теж не перегодовую. Розумію, що на квітень місяць з лошатами також не треба їх крепко зажирувати, щоб їм легше було при родах.
Пара. Хочу вже на пашу, звичайно. Ось який пара передок. Ноги. Мичка, ноги лохматі, чисті ноги. Копита гарні. Тр, дай ногу, дай бар. Тр, дай ногу. Тр, дай, дай ножку, дай. Дай, тр, ножку підніми. Тр. Бари ріст по лінійці там метр сімдесят, не менше. Бахрами трохи нижче. На яких сантиметрів п'ять нижче. Об'єм я їх не мірив, бо вони самі знаєте, що поправлялись. Кобили не запряжні, це є конематки. Вони були конематками. Кожен рік приводили не дири. Кожен рік приводили лошату. Лошата дуже красиві, дуже гарні. По бахромі в мене є лошиця. По цій кобилі в мене є лошиця. Вона пішла по мамі, все в неї ноги всі чотири білі. Гарні. Мичка лахмата, бахроми також дуже гарна мичка. Бачите, яка лахмата яка. Дуже гарні лахматі ноги. Чистенькі. Кого б що цікавило, дзвоніть, за хвости пишете, що там зачухані, чухаються, ну, впираються в стіну та й чухають. Проглистували ми їх, то хтось там буде писати, що глисти, і пишуть, що глисти, там ще щось. Ну, це таке, я тим не переймаюсь крепко, що мені пишуть і розказують. Ось такий неї зад. Вони в пилі, бо стоять в хліві. Там і млин, і пиль в хлів, то такі в пилі. Буде дощ, підуть на пашу, будуть блищати. Помиє їх дощ.
Кого би що цікаво, дзвоніть, мій номер телефону є в описі. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Завжди можете приїхати, подивитись, вибрати, придбати. Все можливо. Все можливо. А, іди сюди. Зараз трохи більше вже даю вівса. Бо придбали тонну вівса, то вони туріють, починають дерти ногами в хліві, понадирали. Ну нічого, це для того є коні. Три, три, три. Линяють, сипеться з них шерсть. Ще хотів запитати вас, бо не мав ніколи, але хочу придбати таку річ, як пастух. Може хто, не може, більшість з вас користується, бачу, хлопці пастухами. Хто знає, які є пастухи якісні, надійні, хто купляв. І на, на акумулятор бажано, на акумулятор, щоб, бо там світла в мене на виписі біля ставка немає. Чи то треба сонячну батарею, чи акумулятор. То буду просити вас в коментарях, хто знає, чи написати, чи в коментарях, чи на мій номер, на Viber, на WhatsApp пишіть. Чи дзвоніть, розкажіть, скиньте якусь ссылку, хто де купляв. Бо також треба буде придбати на, на літо пастух, на випас. Там дещо ми загородимо і латами, там, досками, горбелями загородимо. Деякі участки треба буде пастухом городити, бо там багато городіння. Всього до шести гектарів.
Городіння. Ну, на електропастух, то я десь на гектар там розчитую. Треба буде догородити то в одну сторону. Тому буду просити, щоб хто що знає, напишіть, будь ласка, в приват можна. І взагалі, кого що буде цікавити, дзвоніть, пишіть, коментуйте. За канал чи за відео, за перегляд ставте лайки, кому що, якщо подобається. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мій канал. Всім гарного перегляду. Всім буду дякувати. До побачення.